Я всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні буду випікати хліб-батон. Для тіста мені потрібно 700 г борошна, 400 г води теплої, 3 столові ложки олії, 1 столова ложка цукру, 1,5 чайної ложки солі або такі дві рівні і 10 г дріжджів. Якщо пресовані дріжджі, то 30 г. В миску я просіяла вже борошно, роблю луночку, вливаю воду, сіль, цукор, дріжджі та половину олії. Замішую тісто, трошки розводжу дріжджі, щоб вони розійшлись у воді, та замішую тісто. Тісто я вимісила і додаю решту всю олію, яка залишилася половину. І буду вимішувати тепер з олією. Потрібно олію добре вмісити в тісто. Все гарно вмішала олію в тісто. Тісто гарне, таке тісто гарне, еластичне. Накриваю і залишаю приблизно на годину. Хай тісто підніметься. Тісто гарно виросло, тісто зминаю. Ще раз перемішу. Хай ще постоїть хвилин 10. Тісто постояло, трошки ще підросло. Стелю коврик, на якому буду випікати. І виймаю тісто, розтягую тісто по коврику. Щоб швидше було, я взяла тачівку і розтачаю його гарно. Тепер беру з одного краю, цього краю, і на поперек буду його менше-більше зробила так, якби прямокутник, роблю трубочку, згортаю такий рулетик. Ось так на поперек. Ставлю батон цей зразу противень. Дуже зручно випікати на оцих силіконових ковриках. Гарно відстає любий виріб. Тільки один недолік, він жовтіє. Тепер взяла такий в мене ніж пилка дрібненький і наріжу такі надрізи зроблю.
Тепер поставлю в теплу духовку, я трошки підігріла її, щоб вона була тепленько, щоб було там. І залишу, щоб цей батон виріс. Батон вже виріс. Як бачимо, він на цілу противень, на 30 на 40 на поперек. Змащую батон водою. Добре змастила водою. Тепер батон ставлю випікатись на 200 градусів приблизно на 40 хвилин. Треба дивитись по своїй духовці. Ось спікся батон, він ще теплий, але зараз я вріжу і ми подивимося, як він випікся всередині, як він виглядає. Ось такий всередині, пухкенький, м'якенький, ще гаряченький. Зверху поки що скоринка ще така хрумка, але вона відвохне. Ось такий, зараз попробую. Смакота. Ось такий хліб. Хліб-батон. Я зважила батон. Батон важить 1 кг 50 грам. Я думаю, що вигідно пекти вдома такий хліб, ніж купляти в магазині. Він набагато смачніший, пухкіший та красивіший. Якщо вам сподобався рецепт такого хліба батона, то спечіть такий батон, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.